Вітаю всіх! Пропоную вам поради від ангелів на новий тиждень із 17 по 23 березня. На три варіанти, як завжди, коротко про головне. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Для вас підказка. Королева мечів. Ну, загалом для вас підказка така. Тримайте всі ситуації, що будуть у вас виникати, під контролем. Також не варто в цей тиждень вам забагато емоцій проявляти, тому що вам більше діяти логікою і приймати якісь виважені розумні рішення. Також, можливо, якщо у вас виникне необхідність, звертайтеся за якоюсь діловою порадою. Ви можете отримати на цьому тижні підтримку від впливової жінки. Вам потрібно проявляти свій гострий розум, професіоналізм, рішучість, ну і, можливо, навіть і незалежність. Але варто пам'ятати, що ваші емоції можуть вам дещо заважати. Тому у вас, можливо, на цей тиждень припаде так, що ви будете вирішувати якісь спірні питання або юридичні питання. Тож вам варто розуміти, що на цьому тижні вам, можливо, доведеться поглянути на ситуацію, яка в вашому житті склалась, ніби збоку, для того, щоб ви могли прийняти якісь виважені рішення. А також, можливо, як я вже казала, то для вас буде потрібна порада розумної жінки. Ну і також вам потрібно знати, що на цьому тижні основною темою для вас буде все пов'язано із діловою сферою. Ну і ще ви зможете вирішити певні юридичні справи. Вдало проведете переговори, можливо, для когось якісь погодження. Але не забувайте про те, що якщо ви будете поводитись занадто холодно, різко, то, можливо, обставини у вас дещо загостряться. Ну, тому проявляйте свою проникливість, незалежність, ну і також керуйте своїми почуттями. Це був перший варіант. Другий варіант, що для вас? Імператриця, о, вибачаюсь, не імператриця, це королева жезлів перевернута. <clears throat> Говорить про те, що, можливо, вам на цьому тижні доведеться або якісь негативні такі прояви з боку жінок, і ви з ними зіткнетеся, або, можливо, вам доведеться самим відстоювати свої позиції. І не факт, що ви будете правильно їх відстоювати.
Тому вам потрібно ще розуміти, що у вас, можливо, є якийсь такий недоброзичлива людина в вашому оточенні, ну, тобто підступний ворог, або якась суперниця, ну, в кожного може бути своє. Також на цьому тижні вас можуть очікувати якісь фінансові складності, або будуть на вас впливати якісь негативні обставини. У когось це може бути ревнощі, або обман, або навіть ви можете зіткнутися із певним шантажем. Ну, і ще вам потрібно розуміти, що якщо у вас буде бажання домінувати і подавляти оточуючих, не варто того робити. Тому що якщо ви невірно виберете свій напрямок, то це може призвести до певної вашої нестабільності. Ну, і ще, можливо, ви на цьому тижні зіткнетеся або з якимись сварками, або з конфліктами. Тож, порада вам буде така: не втручайтесь у чужі справи і не намагайтеся нав'язати іншим людям свої погляди, тому що на ситуацію може впливати інша особа. І вам не варто поспішати діяти. Зараз вам важливо зрозуміти, що відбувається, тому що ви наразі на цьому тижні, ну, це точно керувати ситуаціями не будете, а ситуації будуть такі непередбачувані. Тож намагайтеся на цьому тижні уникнути прийняття відповідальних рішень. Для того, щоб ви змогли ніде, ну, є такий вираз, не попасти в просак, щоб ви із своїм характером і своєю наполегливістю не привели до якоїсь конфліктної ситуації. Ну, тож, звертайте увагу на цьому тижні саме на себе. І третій варіант для вас — порада від ангелів. Імператор. А третьому варіанту, навпаки, потрібно взяти всю відповідальність і контроль у свої руки за все, що відбувається у вашому житті. Тому що на цьому тижні для вас актуальними будуть питання вирішення питань у діловій сфері. Можливо, вам потрібно ну, десь зіткнутися з якимись керівними структурами або взагалі структурами. Можливо, для когось буде стояти питання щодо вашої реалізації, і ви зможете на цьому тижні реалізувати якісь проекти або отримати якогось сильного покровителя. Хтось, можливо, отримає якусь посаду, І будуть у вас успіхи у ваших досягненнях. Тож вам потрібно на цьому тижні укріплювати своє положення. І ще вам потрібно звернути увагу на ваше партнерство, щоб у вашому союзі все було в межах закону, ну, тобто це, можливо, людського, або у вас якісь свої розподілені обов'язки в родині. Тож ніхто не повинен порушувати оті кордони, межі, які у вашій родині встановлені. Ну і беріть відповідальність за всі свої рішення, як я вже казала. Також, можливо, ви зверніться до вищестоящих осіб, якщо ви самі щось не можете вирішити. Можливо, вам буде потрібна допомога, то, ну, ви зможете її отримати саме від чоловіка, високопосадовця, від вашого начальника, можливо, навіть і від правоохоронних органів. Тож дійте рішуче, наполегливо, долайте всі перепони, що будуть виникати на вашому шляху. Але не забувайте, що насамперед дотримуйте всіх законів і контролюйте себе і свої вчинки. Це був третій варіант. А я бажаю всім, хай ваші ангели завжди оберігають вас на всіх ваших шляхах.